Соняшники, привіт! Вітаю вас на занятті з аплікації. Послухайте уважно загадки та спробуйте їх відгадати. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Бабуся чепурна. Так, ця бабуся зима. Далі загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг, звісно. Соняшники, ви хочете сьогодні стати чарівниками і перенести всю цю красу на аркуш паперу? Можливо, з вас уже хтось здогадався, що ми будемо робити? Сьогодні, діти, ми будемо з вами виготовляти аплікацію, яка називається «Сніг іде» в техніці обривання. Так, приготуйтеся, сядьте всі рівненько та слухайте мене уважно. Що нам потрібно робити та в якій послідовності. Для початку розглянемо зразок роботи. Що ми бачимо на зображенні? Так, це дерево покрите снігом. Якого кольору сніг, який він, з чого зроблений? Сніг сьогодні ми будемо виготовляти зі серветки, відриваючи її та скочуючи в кульку. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, вирізаний шаблон дерева, ножиці, клей, клійонка та серветки. Для того, щоб ваші роботи були гарними, перед початком роботи ми з вами виконаємо фізкульт-хвилинку. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти, треба трішки пострибати. Скік, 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 скік. Треба трішки пострибати. Пострибавши відпочити і роботу нам робити. Ну тепер, соняшники, можемо починати працювати. Складаємо аркуш паперу навпіл. Пальцем гарно проводимо по лінії згину. Ножицями акуратно розрізаємо папір по лінії згину. У вас повинно вийти дві однакові частини паперу. Для роботи нам потрібна лише одна частина. Далі потрібно приклеїти шаблон дерева до аркуша паперу. Не забуваємо, що всі частини ми змащуємо клеєм на клейонці.
Для акуратності користуємось серветкою. Сніг ми будемо утворювати із серветки, відриваючи маленькі шматочки та скочуючи їх у кульки. Снігу насипало багато, тому кульок потрібно бути також багато. Змащуємо їх клеєм та приклеїмо їх навколо дерева та під деревом. Ось таке засніжене дерево у мене вийшло. Малята, скажіть, що ми сьогодні робили з вами на занятті? Мені дуже цікаво, чи вийде у вас аплікація у техніці обривання паперу. Та також хочеться побачити ваші роботи. До побачення, соняшники! До нових зустрічей!